Добрий день, до вашої уваги післяматчева пресконференція головного тренера Лівого берега Віталія Первака. Спершу ваш коментар по грі, потім запитання.
Ну, гра була важкою, вона в тактичному плані і в стратегічному плані, і я вже там е, казав, що погода різко потеплішала, важко всім, і це відчувалося. Але ми е, правильно тактично діяли, ми терпіли. Нам повезло також, що ми перші забили, тому що якби було щось по-другому, то було б дуже важко, так як і Вересу потім. А, так що, то, та й все. Ми забили перші, потім терпіли, терпіли і забили другий. Але головне, що ми терпіли. Бо було важко, було видно, що хлопцям дуже важко. У нас поле важке, всі знають. І... Але треба було терпіти. Терпіти, дочекатися свого. Ми дочекалися в першому таймі, ми дочекалися в другому таймі, Шастал забив гол. Так що все нормально.
Прошу питання.
Ну, от зараз Олег Шандрук перед вами був, він казав саме, що е, ключовий момент, на його думку, це другий гол. Каже, що другий гол нас дуже підкосив, і до нього в нас ще були якісь там моменти, а другий гол все, команда майже опустила руки. Ви згодні з цим, да, що ключовий момент матчу це
Так, так. Тому що е, ключовий епізод – це другий забитий нами м'яч. І е, знову ж таки, з чого він пішов? Ми терпіли, терпіли, ми вийшли на другий тайм, вони зробили, Верес зробив заміни, вони нас переважали в, на м'ячі, як зараз кажуть по модному. І ми терпіли, терпіли, дочекалися свого моменту, але їм було важче. Коли два нуль рахунок, то вже взагалі важко. Коли гра біля одного м'яча, то може люба команда любу команду може зрівняти рахунок і все. А пропускаєш другий гол і вже важко, то взагалі. Так що, да, ключовий епізод – це другий м'яч, забитий Шасталом.
Ще питання в мене, а що Дієго, коли ми його побачимо? Бо так на, на зборах він так себе, себе добре проявив, проявив і забивав, а от в офіційних матчах поки його не видать.
Е, я зрозумів питання. У нас після Львова, як ми зіграли з Шахтарем, у нас вже половина команди перехворіла. І Дієго з Сіднеєм на сьогоднішній день, вони тільки перший день вийшли на свіже повітря. У них температура дуже серйозна була, вони лікуються. І... А так він, було все нормально. Та, а так от випали після там, Шахтаря, випало там Настя, Шаста, ой, Шаста, фу, Астахов, Когут, Іван Караващенко. Приїхали з Одеси е- Соколов, Сідней, Дієго, Сухоручко проблеми. І отак от, знаєте, воно кожен день ти, лікар тобі зранку набирає, і якщо він вже до мене сам перший дзвонить, то мене вже починає трусити. Я кажу, що він каже? Сьогодні все нормально. Я кажу, ну то добре, що все нормально. Отак кожен день ми, ми тренувалися по, по дванадцять, по тринадцять чоловік на тренуваннях, тому що не можна футболіста після температури зразу е, випустити на тренування. Це також неправильно. І тому треба час якийсь. І також Дієго треба час. Особливо зараз після хвороби, він ніколи на грип не хворів. Розумієте? Він не знає, що це таке. Так що треба підвести, і все буде нормально.
Прошу.
Чи була якась додаткова мотивація у Банади і Шастала перед цим матчем? Вони ж минулого сезону грали за Верес. І Шастал забив взагалі зараз в останніх матчах. Всі колишні, Харатін забив Колосу.
Угу.
Вчора цьому Янаков теж забив своїй колишній команді і, і так далі.
Угу.
От на, на цей рахунок ви відчували, що якась зарядженість тих футболістів, які із Вересу прийшли до вас?
Е, я розумію, на що ви натякаєте, але я впевнений на сто відсотків, що Банада і Шастал, вони не ображені на Верес ні, ніяким чином. І тут, тут, тут ми не можемо шукати чогось такого. А то, що вони, ну, заряджені на боротьбу, на вони мотивовані завжди. Діма Шастал завжди, я ще по Олександрії пам'ятаю, я з ним працював, він завжди хоче гол забити, йому нема різниці кому, чи Вересу, чи, чи Чорноморцю, яка різниця кому забивати. І вони хочуть, хочуть прогресувати, вони ще не такі аж занадто вікові футболісти, їм ще грати і грати. Так що в них своя мотивація, може якась внутрішня, то це треба в них запитати, а так вони завжди мотивовані.
Прошу.
Ви сказали про стратегічну перемогу. Я якраз готував таке питання вам. Зараз, ну, я не говорю, що фінішна пряма, але вже там бачу десь, як там буде. Всі врахують всі свої можливості, якщо ви вважаєте після сьогоднішньої перемоги. Який відсоток, що ви е, виключите навіть боротьбу за переходні матчі?
Та ми відсотки не рахуємо, розумієте, ми, якщо чесно, то ми навіть таблицю не дивимося. Ні, ми дивимося. Ну так, щоб її там щось дивитися, щось рахувати, вираховувати. Ну це неможливо. Зараз чемпіонат вирівнявся. Ви подивіться, Інгулець взяв і обіграв Кривбас. Інгулець ледве не зіграв нічю з Поліссям. І, і зараз всі такі ігри. Всі такі ігри. Вчора Кривбас з Шахтарем в нічю зіграв. Але е, я знаю одне, що Ми пройшли якийсь проміжок часу, де ми зобов'язані взяти очки. Тому що слідуючі ігри ми будемо зустрічатися з командами, які ставлять за, собі за мету грати в Єврокубках. І нам буде на сто процентів буде важче. Тому треба з цими командами брати. Знаєте, колись була така, колись говорили, треба брати свої.
От я говорю за свої.
Треба брати свої, да. А там десь вийде, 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 ну таке, що хто... Головне, що ми взяли свої очки, але потім буде нам ще важче. Я вважаю, що буде ще важче.
Нема запитань? Дякую.
Все, дякую, гарного дня. Можна загорати, грійтеся.
Якщо коротко, то в принципі сьогодні Лівий берег десь заслужено переміг, і з цим я хочу привітати суперника. Я вже казав тільки що на флеш-інтерв'ю, для нас цього року в цьому чемпіонаті двадцять чотири двадцять п'ять Лівий берег проблема, яку ми не змогли вирішити. Ну, насправді, хочу їх привітати, тому що сьогодні вони більше цього хотіли.
Прошу питання.
Скажіть, будь ласка, що сталося з Семеном Вовченком сьогодні? Він як на себе не був схожий. Може, там травма якась, може, хворий був, може... Що з ним сталося?
Ні, ні, ну це, це знову ж таки налаштування на гру, і тут безпосередньо вже потрібно з гравцем розмовляти. Дійсно, сьогодні сам Вовченко не був надійним в обороні, відчувалося це. І... Але знову, я не хотів би акцент робити зараз на Семен, тому що грала команда, і сьогодні ми не награли, як мінімум, я думаю, що навіть, навіть на нічю дійсно.
Ще питання?
Е, Скажіть, будь ласка, другий гол — це помилка суто Кожухаря чи в комплексі?
Так, так. Це технічний брак, там взагалі не було, я не бачу якоїсь проблеми, якби він точніше віддав на Кучерова передачу. Все. Це просто технічний брак. В першому таймі подібний був момент, тому це тільки, тільки технічний брак від Андрія.
Сьогодні пропускав матч Роман Гончаренко. Чи це вплинуло?
Звичайно, звичайно, він наш, наш на сьогодні основний центральний захисник, і ми сьогодні Чечер, молодий гравець, який у нас сьогодні вперше вийшов на футбольне поле в весняній частині. Досить непогано виглядав на зборах, але сьогодні трішки не справився, десь хвилювання було, відчувалося, що, на жаль, на жаль, не війшов в гру і прийшлося зробити в перерві заміну, тому що він не, не, не справлявся зі своїми обов'язками.
Ще питання. На сімдесят п'ятій хвилині, щоб випустити атакувальних гравців, ви випускаєте двох захисників. Не, немає.
Ну, тому що, ну, якщо... Ні, чому? Якщо ви дивите, дивитесь по замінам, ми ж зробили три заміни якраз і атакувальних гравців випустили в перерві. Луан вийшов, Степанюк вийшов. Це ті, хто нам сьогодні доступні, вони вийшли, і ми хотіли якраз за рахунок них десь і вплинути на перебіг подій. Можливо, якби ми не пропустили другий гол, наш трішечки він ще так підкосив, тому що ми насправді в другому таймі десь володіли ініціативою, менше створювали моментів, і тут і зрозуміло, ну, лівий берег гарно обороняється, ми не є, відверто кажучи, ми не є е, хорошою суперкомандою на м'ячі, що там навіть Шахтар, давайте там за тур до цього, не так багато тут, тут створив і віддати належне, знову ж таки, лівий берег гарно обороняється. І Але ми вірили в те, що можемо створити, забити, але другий гол трішечки, трішечки вплинув. І я думаю, що тут вже десь хлопці, хлопці вже, хоча і грали, намагалися, але десь вже віра зникала до кінця матчу.
Дякую вам.